Доброго дня, шановні пані та панове! Окрім доставки замовлень за вашою адресою, за допомогою транспортних компаній чи нашої доставки Balkanica Premium, ви можете забрати замовлення самостійно в наших магазинах Cash and Carry або на головному складі в місті Хатіва, провінція Валенсія. Для цього при оформленні замовлення необхідно вибрати найближчий та зручніший для вас пункт видачі та оформити замовлення, сплативши вартість товару. Коли усі товари будуть складені, вам на електронну пошту буде надісланий лист з повідомленням, що замовлення готове до отримання. Вам необхідно лише подивитися графік роботи, вибрати пункт видачі та приїхати за замовленням. Якщо ви знаходитесь поруч з одним із наших пунктів видачі, це один з найзручніших способів швидко отримати продукт та не сплачувати за доставку. Але пам'ятайте, що обов'язково маєте забрати своє замовлення в найближчі 3 дні після його оформлення. Адже деякі продукти не повинні довго знаходитися в нерекомендованих умовах тривалого зберігання, тому що вони можуть зіпсуватися. Якщо ви не можете забрати продукти в найближчі дні, повідомте, будь ласка, про це нас, скориставшись контактним номером телефону пункту видачі або номером телефону головного контакт-центру, що будуть вказані під цим відео. В цьому випадку ми зможемо помістити продукти в необхідні умови зберігання, щоб ви могли забрати їх пізніше. Ми дуже уважно піклуємося про вигляд та якість товарів для задоволення ваших потреб. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.